До 1 липня водії Черкащини мали б їздити по рівних дорогах. Відповідний указ видали урядовці. Його затвердили і на обласному рівні. Саме такі терміни визначили для дорожників. Проте на якій стадії нині перебуває ямковий ремонт автошляхів області, владці достеменно не знають. Всьому виною, говорить очільник обласної адміністрації, вихідні та свята.
На сьогоднішній день ще нема остаточних даних за червень місяць. Ви розумієте, сьогодні тільки почався новий тиждень робочий після вихідних і так далі. Але потім, ну, будемо казати, попереднім цифрам, я бачу, що багато хто з районів підтягнувся в цьому плані. Зроблено фізично більше, ніж, як кажуть, планувалося іми і так далі до цієї, як кажуть, цього доручення. Але не все виконано. І найближчим часом, повірте мені, ми обов'язково розглянемо всі питання, пов'язані з цим. І ті, хто сьогодні не впорався з виконанням доручень, будуть нести, як кажуть, пряму відповідальність. Я просто вам хочу сказати, сьогодні це вимога людей.